Далі говоримо про гроші. За півроку українці отримали майже чотири мільйони чотириста тисяч позик. В середньому беруть близько шести тисяч гривень, пише Open Data Bot з посиланням на дані Національного банку. Згідно з цими даними, з січня по вересень дві тисячі двадцять п'ятого року громадяни уклали на вісім відсотків більше договорів з мікрофінансовими організаціями, ніж за аналогічний період торік. Водночас, як зауважують аналітики, попри стабільний попит на мікропозики, боргове навантаження зростає повільніше. Українці наразі заборгували мікрофінансовим компаніям понад двадцять чотири мільярди гривень. Кількість організацій, які видають мікрокредити, навпаки, зменшується від початку повномасштабної війни, а їхня кількість скоротилась понад двічі. Обговоримо це з Андрієм Дубасом, це президент громадської організації Асоціація українських банків. Пане Андрію, добрий вечір.
Доброго вечора, слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Ну, хоч боргове, як на, там навантаження не так інтенсивно росте, але двадцять чотири мільярди гривень, ну, я перепрошую, для мене то звучить багато. Чому мікрокредити такі популярні в Україні? Ну, це двадцять чотири мільярди, які ще не віддали, а скільки мільярдів віддають люди?
А, ну, давайте розберемося з тим, що таке мікрокредит. А, простою мовою, мікрокредит – це позика, беззаставна позика, коли не потрібно ніякої застави, яка зазвичай береться на короткий термін до тридцяти днів, а, а ну, в середньому це набагато менший період, це три-сім днів. І обсяг такого кредиту, він теж невеличкий, тобто до двадцяти тисяч гривень це максимум, а так в нас середня, середній кредит в Україні зазвичай це в межах там шести-семи тисяч гривень плюс-мінус. Якщо говорити саме про такий вид кредитування, він має право на життя абсолютно, оскільки він задовільняє частину потреб споживачів, громадян у такому питанні, як, наприклад, швидкість, простота. З іншого боку, навіть якщо цей клієнт має проблеми, наприклад, з кредитною, кредитним своїм рейтингом або кредитною заборгованістю в банках, наприклад, кредитної історії, то мікрофінансові організації кредитують таких клієнтів. Вони, звичайно, проводять детальний аналіз такого клієнта, такий так званий скоринг, на предмет того, бо кожна кредитна організація зацікавлена не в проблемному кредиті, а в кредиті, який оплачується, тому що їхня ціль – це заробіток на відсотковій ставці. А, і відсоткова ставка по таких кредитах, так як вони є, по-перше, невеликі, короткі, дуже швидко приймається рішення, і е, воно не має застави. Ми розуміємо, що якщо кредит не має застави, то зазвичай така, така позика є дорогою. Сьогодні в Україні обмежена верхня стеля по відсотковій ставці у день, вона не може перевищувати одного відсотка. І е, Фінансові компанії, відповідальні фінансові компанії цього дотримуються. Це ініціатива, яку розробляв Національний банк. Ми як асоціація, ми підтримали цю ініціативу і активно її впроваджуємо в життя, і наші члени асоціації.
Угу. Ну, звучить ніби як, ну, нормально. А в чому ж тоді проблема? От я знаю, наприклад, це історія з моїх знайомих, коли беруть одні ці мікрокредити, щоб покривати інші мікрокредити, і це просто отак безкінечно.
Ну, дивіться, проблема вже е, на стороні е, розуміння того, е, як е, краще е, планувати свій бюджет, назвемо це так. Тобто, якщо ми говоримо про, е, саме про мікропозику, то я вважаю, що е, якщо ця давайте так, навіть взагалі про позику. Якщо ця позика дає тобі можливість а, збільшувати свою ефективність, наприклад, або такий продуктивність, а, то ця позика є дуже-дуже вигідною і вона дає, дає переваги для такої, для людини. Якщо позика береться на потреби, які, наприклад, тобі на цей момент терміново не викликають ніякої необхідності, або, наприклад, на якісь імпульсивні покупки, то це, звичайно, є те, що може призвести потім до таких проблем, які ви сказали. Я часто використовую приклад, коли, наприклад, там уявимо собі ситуацію, ніч, водій таксі пробиває шину і йому треба терміново її зараз поміняти, і це коштує там дві-три тисячі гривень, а, наприклад, ну, банківського кредиту або кредитної якоїсь лінії в нього немає, він може звернутися до мікрофінансової організації, взяти цих дві-три тисячі гривень на тим, тимчасове користування і продовжити свою бізнес-діяльність, тому що відсутність його бізнес-діяльності, тобто не, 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 не робота його як одиниці, не дає йому можливість щодня заробляти, а доходи, наприклад, там становлять, не знаю, сімсот гривень в день і так далі. Тобто треба просто планувати свій бюджет, і якщо ти береш таку мікропозику дорогу, то ти маєш дуже чітко розуміти джерела погашення цих коштів. І другий момент, що розуміти, що це має бути коротка позика, тому що відсоткова ставка є доволі високою.
Тобто проблема не стільки в організаціях, які надають ці позики, скільки в тих людях, які безвідповідально ставляться до свого бюджету.
Ми проводили вже вдруге репрезентативне дослідження з компанією Research ю ей. Перше ми проводили в грудні двадцять третього року, а друге ми провели в серпні, якщо не помиляюсь, двадцять п'ятого, в липні, перепрошую, двадцять п'ятого року. І я вам хочу сказати, що навіть за цим дослідженням ми побачили тенденцію позитивну щодо того, як люди оцінюють рівень своєї фінансової грамотності і взагалі, чи потрібна їм якась додаткова інформація для того, щоб, ну, розуміти, наприклад, як краще залучати кредитний ресурс, для чого краще залучати кредитний ресурс, а для чого, наприклад, точно не, не потрібно. І в порівнянні з цим, з цим дослідженням, то наші користувачі, якщо ринку загалом споживчого кредитування, то оцінюють свій рівень фінансової грамотності близько двадцяти семи відсотків як хороший або високий, а ринок мікрофінансових організацій Близько тридцяти п'яти відсотків. А, і фактично звідки беруть, наприклад, або що їх цікавить в е, підвищенні свого, своєї фінансової грамотності, грамоти, то це онлайн-курси, короткі відео в YouTube або в соціальних мережах, подкасти, наприклад.
Пане Андрію, у нас дуже, дуже мало часу, коротко ще на завершення. А якщо, для прикладу, людина, яка взяла там, ну, невелику цю суму мікропозики, так, але потім в неї все пішло шкереберть, вона не має звідки віддати. Як закон регулює це питання? Людина може якось довести, умовно, що в неї немає можливості це повернути? На чиїй взагалі стороні закону в такому питанні? Стороні компанії, яка надає мікропозику, чи на стороні громадянина? Чи це індивідуально?
Перш... В першу чергу е, треба пам'ятати, що будь-який кредит, який ми отримуємо, це чиїсь кошти, які ми позичили, і їх потрібно обов'язково віддати. Найкраща порада, яку я можу порадити і якою я сам особисто користуюся, це якщо трапилася непередбачувана ситуація і ти не можеш погасити ту позику і зобов'язання, які ти взяв на себе, зв'язуватися з тією компанією, кредитором, яка тобі надала таку позику, і роз, ну, робити пролонгацію такого кредиту на просто на довший період часу, з розрахунком того, який в тебе є дохід. Наприклад, якщо людини заробітня плата там десять чи п'ятнадцять тисяч гривень, і вона може виділяти, наприклад, по п'ятсот гривень кожного місяця, розтягнути таку позику на півроку і погасити все ж таки, аналізуючи цю ситуацію, в якій ти опинився.
Дякуємо вам дуже за ці поради. Зокрема, Андрій Дубас, президент громадської організації Асоціації українських банків. Олеже, не беремо з тобою мікрокредити на нові айфони, чи що там зараз купують в тренді.
сімнадцятий, сімнадцятий в тренді зараз.